Так, запись включена. Говори.
Можливо, тут.
Не надо, нормально, нормально.
Ні, щоб було видно це, оце.
А.
Щоб це ж не просто я говорю.
Рек- рекламу на вулиці.
Це вас сюди послали до нас, так? Да? До нас.
Ну, нехай, нехай не йому він хоче устроїтися на роботу.
Ну, ми, правда, єдине, що ми ж не скриваємося. Ми відкриті, все одно система нас бачить і чує весь час. Ні, так отак, щоб воно видно було. Сьогодні дванадцяте, дванадцяте, так? Сьогодні дванадцяте.
Так.
Сьогодні дванадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Я жива, живий мужчина в статусі людини з повними правами Микола Олександрович, роду Дмитренки, прибув до цього закладу Головного управління Національної поліції в Київській області, до слідчого управління з приводу подачі під протокол двох повідомлень про злочини. Перше повідомлення про злочин – це е, е, протиправні дії, як це легко сказати, але фактично це кримінальний, е, кримінальний злочин, який вчинили оператори е, служби гарячої лінії Національної поліції України. Це відбулося подія злочину відбулася вчора близько сімнадцятої години. От, я е, звернувся з приводу того, щоб мені надали е, повідомлення, тобто надали інформацію щодо кримінального провадження, яке було відкрито у дві тисячі тринадцятому році е, прокуратурою Київської області щодо вбивства е, мого рідного брата. По, це стаття кримінальна, сто п'ятнадцята частина друга Кримінального кодексу України. Ця була стаття. І от на сьогоднішній і вона так і залишилась, вона існує і, ну, якоби ведеться досудове розслідування щодо обставин зникнення мого брата.
Вона і є.
Це розслідування, воно от уже оцей період, уже десять років, воно фактично не ведеться, і це очевидно, і це свідчить е, фактичні обставини. І самі матеріали оце кримінальне провадження, воно свідчить про всі ці порушення. Уже додаткових доказів навіть не потрібно, тому що всі докази злочинів, там і слідчий там є, Миколець такий слідчий е, Баришівського управління поліції, який зараз я не, відо, не знаю, де він, А- Але щодо нього відкрите також кримінальне провадження по факту е, порушень, які були ним вчинені при веденні цього розслідування. От, от такі навіть дві справи. Так що, якщо розглядати цю мою справу, з якою я прийшов, е, значить, е, ну, я відступив трошки, а саме головне е, питання стосується оператора. Що вони вчинили? О, будьте здорові.
Правда.
Е, Що вони вчинили? Я їм на гарячу лінію належним чином питався е, повідомити про те, що я е, місяць назад, е, другого е, червня дві тисячі двадцять третього року, подав інформаційний запит на публічну інформацію, який я маю, е, ну, це обов'язок їх, е, е, Національної поліції надати мені запитувану інформацію щодо е, запитів. Там звучало що, щоб мені надали, мож-, е, дали мені інформацію щодо знаходження, е, оце кримінальне провадження і надали мені, щоб можливість, е, е, виконуючого обов'язків, е, голови Національної поліції України, щоб він забезпечив можливість на-, е, мені ознайомитися з матеріалами кримінального провадження. От, і місяць пройшов, ніч-, ніякого результату немає. З цього приводу я звертався на гарячу лінію. Що відбулося там? Перший оператор Ольга, вона прийняла, е, то есть, е, ну, вийшла на зв'язок, представила, що вона назвала себе як оператор Ольга. І я їй питався повідомити про факти, які, порушень, які були вчинені щодо мене. От, е, вона почала потім, а в кінці кінців, коли буквально це пройшло там хвилин сім, наверно, десь біля до, до десяти, після того, як ми з ними виясняли стосунки, вона, по-перше, вела себе некоректно, агресивно, нав'язливо, е, спот-, з-, з-, збивала мене з пантелику, от, весь час питала, да, зб-, збивала з думки, ну, це, це вже я не помітив, вже, не, вже таке ме-, практика моя вже особиста така є, я бачу, як вони це все роблять.
З думки.
І вона це в результаті дій, е, коли остаточно вона мені взяла, відмовила взагалі, кинула трубку і все, поклала трубку і перестала зі мною розмовляти. Отак. Це один оператор. Я після неї одразу беру і, е, е, телефоную до другого оператора. Бере наступний оператор. Іван Анатолійович, я вас...
Я пишу, пишу.
Та ви ж відхиляєтесь, ви ведете за собою ж, е, трубку. Ну, вони ж, хай, ну, чому вони? Я це бачу. Хай слухають. Е, значить, е, бере оператор, наступний оператор. Оказується, чому, чим це зв'язано, не знаю, оператор Ольга опять. Це вже як глумління якесь.
А де ти номер е, особистий питав?
Вони ж не...
Ні, бо вони дають свій номер.
Ну, це знов, оце якраз вже ми, ми ведемо розслідування, ми вже, вже почався цей процес розслідування, ми своє народне розслідування ведемо.
А може, це вона одна і та ж?
Значить, оце, цю деталь я не, не врахував, я забув, я навіть не знав цього. Це вже, цей відеоматеріал, він вже розрахований на наших колег, соратників, глядачів, в першу чергу.
Що, що, все нормально, все нормально.
Не, не, не дергайте ж, ну...
Він може ходити отак. І, і все фіксується.
Ну, побачимо на якість. Добре. Значить, вона так же само, вона попитала, почали вроді, я їй представився, що, ну, свій статус, що я живий мужчина в статусі людини з повними правами, зовуть мене, як назвав, все як, все як треба, я представився. Вона це прийняла до відома. Я їй даже, ви мене зрозуміли, вона мені сказала, да, зрозуміла, що я сказав. Хорошо, йдемо вже по суті, тепер починаємо їй повідомляти про порушення, які були допущені щодо оцього інформаційного запиту від другого червня дві тисячі двадцять третього року. От. Начали оце вроді там працювали, під кінець дійшло до того, вона мене, ну в кінці вроді, від мене вимагає представитися, щоб я дав свої дані. А вони ж, у них така напрацьована хитра ловушка, вони заганяють одразу в статус громадянина України. А статус громадянина України – це фактично ловушка. Ми попадаємо фактично в їхню систему, це рабство, це мігранти. Вже ми, ну, ви розумієте, я цього, нормальна людина цього ніколи не посміє це зробити і не дозволить, щоб так глумились наді мною. Як це мене, людину, взяти, представляти як мігранта? Як це так? Я на своїй землі. Але на превелику нашу біду, основна частина народу, воно з цим погодилось добровільно, притом ніхто ж нас не заставляє. Вони це все роблять, все робиться за згодою. От, і вони запропонували цей статут.
Це не згода, вибач, я прийду. Це е, особисте непорозуміння між державою, якщо її можна назвати державою, і громадянами України.
Я не погоджуюсь. Іван Анатолійович, я з цим не погоджуюсь, тому що якщо людина має розум, здоровий глузд, розум, вона все-таки зобов'язана розібратися, отримати знання. А зараз <clears throat> щодо цього питання, дуже надзвичайно життєво важливе питання, інформація інтернету, скрізь уже в розмовах, такого вже матеріалу повно. І нормальна людина, вона це знає і цього не дозволить з тобою так зробити. Значить, вона хотіла, це коли я їй сказав, що я ж вам представився, мій статус, я людина, жива людина, все ж перед вами. Для чого вам ще щось інше? А вони, але це в них накатана схема, це їхня, вони за... требують, ви ж самі знаєте, паспорт, це вже показуєш їм паспорт, все, ти попався. Оце так я для глядачів вирішив. Значить, І в кінці, в кінці, коли почали, я ж говорю, я вам представив, що я, я вам не буду заходити в вашу ловушку туди, у, у вашу компанію. Я не являюся членом компанії вашої, оце, громадянином України, я ж не являюся. Я так і наголосив. І коли це я сказав, вона кинула трубку і все. Що я не так зробив? От ваша думка, як, як вже досвід.
Ти зробив все згідно свого розуміння даної ситуації.
Ну, це моє волевиявлення, да, це моє право, як це так? А для чого мені нав'язувати оце, оцю хитрості оці всі? Значить, оце я сьо прийшов до оцього управління поліції, для того, поговорив з керівником Кириленко Аллою Володимирівною, вона мені прийняла цю інформацію до відома, обіцяла мені надати слідчого, щоб я... Е, от. Але, <clears throat> але якраз я ж на цьому приводу, це, цей відеоролик для того записується, що е, де хитрость заложена. І вона вже злукавила, схитрила. От на ваших очах, ви як досвідчений вже правозахисник, і ви на це повелися. От ви ж теж не відчули, а де відбулася хитрість? Вона відправила, відправляла мене на...
Володимирську.
Це ж ви ж свідок. А що таке Володимирська? На Володимирській сидить від цього управління, там сидить черговий слідчий, там постійно вони направляють черговий слідчий. А це оця корупційна схема, вона діє по всій Україні. Ви розумієте, по всій Україні це діє. Коли ми подаємо, от ми приходиш до правоохоронного органу, вони приймають, як правило, в прокуратурі ця система діє, оці чергові прокурори, чергові слідчі. Він приймає, виходить, черговий слідчий, і спитати з когось не можна, це конфіденційна інформація, ви ж правозахисник, Іван Анатолійович. Не можна передавати, вона тільки один є особа, якій людина приходить, він може довірити свою конфіденційну інформацію тільки одній особі, слідчій, і держава несе відповідальність за конфіденційну інформацію.
Її
Це належить, він тільки отримує всі. Тут же ж людина ж фактично як перед священником викладає всю свою душу, всю інформацію, він так треба і так слідство цього вимагає. По-іншому не можна провести слідчо, слідство, не маючи е, не, не те, що досвіду, а конкретної достовірної інформації.
досвіду.
Повинна бути достовірна. То людина ж дає, де, повинна ж дає, і так повинна бути.
І розписується за
І розписується навіть. І більше того, по триста вісімдесят третій, коли розписалася, після цього моменту вже вступає все, дія закону. Це значить, пішла процедура, вона повинна дотримуватися, але вона по Україні ніхто її не виконує. Ні прокурори, ні слідчі, ні поліція, ніхто цього не виконує. Вони починають, в тому числі вона вже почала, а ми повинні порадитися, а ми повинні... Да ніяких порад.
Бач, а переб'ю.
Пов...
А в скільки время вона обіцяла ви- викликати слідчого, скільки і скільки зараз?
Ну, це ми ще окремо будемо виясняти, да. О. Так ви не так дивіться, я ж хочу, це важливо, тому що глядачам для чого ці наші... Тут конкретна інформація, один повідомлення. Де хитрість заложена? Якщо вже от вам особисто зрозуміло, в чому хитрість?
Конечно, конечно, зрозуміло. Ось зараз вона вряд чи кого прийшла сюди.
Не... <laughs>
Даю гарантію дев'яносто відсотків.
Ну, ну дивись, дивіться, на екран направляйте.
Екран працює отлично, можеш в ньому не сумніватися.
Ну дивіться. Ну дивіться. Ви, ви для вас це зрозуміли, що я пояснив? Де хитрість?
Дуже, дуже добре зрозуміло.
І вже туди попадаєш, вже ця справа, вже хтось, вже, вже якісь керівники підключаються, вже якісь повноважні особи, вони це фактично мою конфіденційну інформацію, вони всі коперсаються, це ж свят, ну якби свята, це така, ну це моя сокровенна.
Розповсюдження до слідчого матеріалу.
Да, да, це ж фактично це злочин. І вона мене от фактично хотіла, щоб я туди поїхав на Владимир. А що мені там робити? Мені якраз, а оці всі професіонали, слідчі, які несуть повну відповідальність за свої дії, якраз являються слідчі. Він повністю відповідає за те, що він буде. І от коли я слідчому здаю, у нього він одразу повинен, по-перше, оця моя повідомлення про злочин, воно повинно занесено до журналу реєстрації повідомлень про злочини. Не так, як вони, як правило, це роблять. Вони його вносять є єди, журнал єдиного обліку. Це дві великі різниці, ви це погодитесь.
Ну, <laughs> зрозуміло.
Є, існує оця корупційна схема, журнал е, оце єдиного обліку. Всю ту макулатуру, всю ту, яка вона туди вписується. Хто будь-які там забаганки хтось висловив, і воно туди повинно вписуватися і розглядатися. Вони так розглядають. Але це справа серйозна. Це людина прийшла і подає повідомлення про злочин. Все, вона повинна записана в окремий журнал. Він є, ви ж погодитесь, Іван Анатолійович. Він є, значить, цього вже не робиться, так? Е, після, якщо буде внесене відом до цього журналу занесено, все.
Слідчий вийде до вас через двадцять хвилин. Не кричіть трохи, бо ви заважаєте.